Кожен випадок немов дорослий конструктор. Так свою роботу описує танатопрактик Олена Голоцван. В професії жінка понад 5 років. Розповідає, її задача – відновлювати й готувати тіла загиблих до поховань.
Це не про намалювати губи чи брови, це відновлення об'ємів, це відновлення структури обличчя. Це не те, що ти взяв там тоналку якусь, купив і такий: о, гарно, і так зійде. Це про інше.
Нині Олена працює із загиблими військовими. Зізнається, складнощі в роботі були і до повномасштабної війни. Однак зараз це справжня ювелірна реконструкція.
Були там аварії, були якісь ушкодження там, різного характеру, там, автомобільні, чи висота, чи згоріло тіло, але їх було дуже мало. А після повномасштабного вторгнення картина змінилася. Що стосується воєнних, які до мене попадають на стол, може не бути частини обличчя, там, носа, ока, щоки, або дуже значні поранення, там, немає шкіри, або роздроблені кістки, і там симетрії немає в обличчі.
Аби відновити обличчя, в роботі Олена використовує спеціальні матеріали.
Нам не нужно запачкать одежду или
Каже, в Україні їх немає, тож купувати доводиться за кордоном, а інколи імпровізувати.
постельное. Косметики Таната немає у нас і матеріалів супутних. Тож інколи там шматочок чогось відрізати, підкласти, потім це скласти. Я використовую те, що привезли за кордону. По всім виставкам, от що існують у світі, протерли, обеззаразили <laughs> тело. Теперь можем приступать работать для заполнения объемов, придания объемов. <clears throat> Эта штука может колоться в губы, может колоться в глаз. Иногда даже можно смоделировать надбровные дуги, если плоское лицо. Когда отсутствуют части тела, части лица, можно использовать вакс. С помощью него можно смоделировать недостающие части, либо устранить Небольшие дефекти.
Над одним тілом жінка може працювати понад 10 годин. Розповідає, вчитися доводиться безпосередньо на практиці.
Ніхто не вчить тебе, як працювати з тілами, які воєнних, які прийшли звідти. Тобто теоретично, що ти там можеш зробити, окей. Але без практики уся теорія – це ні про що. Інколи там в мене таке, знаєте, лего буває доросле. Это происходит вот так. Докрасим. Почему бы нет? Я даю змогу родичам попрощатися з тією людиною, яку вони пам'ятають, яку вони бачили поруч із собою, живою. Вони запам'ятають людину гарною. Це, да, я вважаю своєю місією.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.